Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. В цьому відео я покажу деякі принципи будівництва ставка на схилі. Якщо ваша ділянка розміщена під кутом, а дзеркало води лежить завжди в горизонті, тоді як побудувати ставок? Чи не попливе ґрунт разом зі ставком до сусідів? З чого робити підпірні стіни? Чи витримають вони багатотонне навантаження води? Яку робити товщину стін? Чим їх зміцнювати? На чому можна заощадити кошти, а на чому ні в якому разі? Ось про це ми і поговоримо. Цей об'єкт ми будували у дві тисячі двадцятому році. Перепад по висоті на ділянці був більше чотирьох метрів, а замовник хотів, щоб розмістили ставок загальною площею близько півтори тисячі квадратних метрів. Я запропонував замість одного ставка зробити три, з перепадом по висоті між кожним з них більше двох метрів. Це вийдуть неймовірні каскадні багаторівневі ставочки. Проєкт вийшов досить цікавий, незвичайний і неординарний. Було над чим поміркувати і заморочитись, щоб потім пишатись результатом виконаної роботи. Формувати каскад озер ми почали з верхнього невеличкого ставочка площею двісті сорок квадратів. І увечері першого дня роботи котлован верхнього ставка вже був готовий. Може, хтось питає, а чому ми почали копати зверху, а не знизу, як зазвичай роблять, наприклад, сходинки? Моя відповідь така. Так буде зручніше розподілити залишки викопаного ґрунту, щоб їх не вивозити, а це десятки тонн землі. Техніка працювала паралельно з бригадою, тому що ковшем екскаватора легше щось загорнути чи поправити, ніж лопатою. А залишки викопаного ґрунту ми щовгували на низ під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Далі у верхній котлован ставка вистелили геотекстиль, який буде захищати гідроізоляцію, і зверху каучукову мембрану, резину, яка буде тримати воду десятки років, тому що вона якісна, надійна і американська. Я вже п'ятнадцять років працюю з цим матеріалом і нарікань до нього не було. Далі почали копати другий, середній ставок площею близько п'ятисот квадратів.
Перевага ділянки на схилі в тому, що можна зробити цікаву геопластику, терасування і файні каскадні струмочки. Так ми й спланували. Із нижнього ставка вода насосом буде подаватись у верхній і самостійно, гравітаційно струмочками і водоспадами повертатися знову донизу. Такий кругообіг забезпечить збагачення киснем і свіжість на ділянці. При формуванні ставка чи струмка з насипного ґрунту його потрібно трамбувати, тому що з часом земля дасть усадку і можуть з'явитися неприємні сюрпризи, такі як неконтрольований нахил берегів, пошкодження чи просідання гідроізоляції і, як наслідок, протікання ставка. Далі все по накатаній схемі виготовлення другого і третього ставка. Подробиці будівництва десятків водойм ви зможете переглянути на моєму ютуб-каналі «Екостав». Раніше канал називався «Екопруд», але війна багато що змінила в моєму світогляді, і я почав розмовляти українською. Будівництво саме цього об'єкта ви зможете переглянути в плейлисті на моєму ютуб-каналі «Екостав» під назвою «Многоуровневые пруди». Саме головне, що потрібно вам запам'ятати при будівництві ставка на схилі, це те, що ні в якому разі не дозволити ґрунту разом з дощами, зливами чи талим снігом потрапляти у водойму. Глина і земля у ставку увесь час буде провокувати цвітіння, тому що в ній багато поживних речовин, і ваш став перетвориться у брудну калюжу чи болото. Тому насамперед дуже важливо відсікти ґрунт, що навколо ставка, від потрапляння його у воду. Тепер трохи поговоримо про земляні вали, які утримують ці багаторівневі ставочки. Верхню ширину валів я зробив близько двох метрів. Цього більш ніж достатньо, враховуючи, що з кожним сантиметром униз ширина валу збільшується, і внутрішні стіни ставка зроблені під нахилом в протилежну сторону від зовнішнього валу. Виходить подвійне перестрахування. А навколо кожного ставка на своєму рівні ми зробили доріжки загальною довжиною більше трьохсот метрів із гладкої гальки на цементний розчин. Далі ми почали зміцнювати вали камінням, вкопуючи його в ґрунт один над одним у шахматному порядку. Якби ми просто залишили вали без укріплення, то з дощами почалася б ерозія ґрунту і зливами глину зносило б у ставки.
Екскаватор попередньо викопує ямку і потім укладує в неї камінчик. Так, поступово рухаючись назад, формувалась суха кам'яна кладка. Далі між камінням ми повисаджували туйки і ялівець, хвойні кущики. Вони своїм корінням гарно зміцнять ґрунт навколо себе. Там, де не доставав екскаватор чи вага каміння була завелика, ми викликали кран і з його допомогою продовжували укладати камінь. Між верхнім і середнім ставком кут нахилу валу сорок п'ять градусів, а між середнім і нижнім ставом ми зробили кут гостріший, приблизно шістдесят п'ять градусів, і каміння поклали там рідше. Після завершення кам'яної кладки ми навколо кожного камінчика, повторюючи його розміри, вистелили рулонний газон, тому що вже була осінь і сіяти траву було запізно. Я трохи хвилювався, щоб дощі не пошкодили нашу роботу, а з двохрічним газоном набагато надійніше. Зелена травка освіжила погляд, і вся картинка заграла новими красками. Знизу, з двох боків від земляних валів, ми про всяк випадок ще вкопали кільця для прийому зайвої води і нахил доріжок зробили в бік зливу. Це ще одне перестрахування, щоб мені добре спалося і я не турбувався, що щось посунеться чи попливе. Дарма я хвилювався. Вже пройшло чотири роки, все тримається гарно, я б сказав навіть добренно. Можуть виникнути запитання, а як косити цей газон поміж каміння? А косити його й не потрібно. Він між камінчиками та хвоєю буяти не буде. Його функція – стримувати ґрунт від ерозії під час дощу. З часом ялівець і туйки підростуть і десь позакривають каміння і газон. Тим паче хвоя закислює ґрунт, а для газону це не зовсім добре. А нам це й потрібно, щоб не буяла трава, а лише стримувала земляні вали від ерозії. Три ставочка ми зробили таким чином, щоб вони могли працювати і у взаємодії разом, і окремо один від одного, щоб кожен з них міг працювати автономно. У кожного ставка є скімера, розпилювачі, зона регенерації, незалежно один від одного. Наприклад, для того, щоб через декілька років без питань можна було будь-який з них почистити чи злити, наприклад, виловлюючи рибу, то можна відключити один, а два інших продовжать працювати без перешкоди. А якщо потрібно, щоб всі три ставка знову запрацювали в гармонії, тоді вмикаємо потужний насос нижнього ставка, і він підніме воду на верхній кругообіг, по великому циклу між ставками, і вода побіжить по порогам, потічкам, струмочкам і водоспадам на низ, і потім знову буде підійматися наверх. Ми планували, що у верхньому ставку буде вирощуватись кормова база для риби нижніх ставків. У верхньому дрібна рибка, пуголовки, жабки, зоопланктон, і по струмочку цей корм потрапить до хижих риб нижніх ставків. Але що і кого запустив замовник у ставок, я не знаю, бо далеко живу і зайнятий будівництвом інших ставків. Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання і коментарі. Запрошуйте друзів на канал і нехай вам щастить. Мирного неба над головою і благослови вас Бог!
Yo no puedo estar sin ti. Me duele todo el tiempo en que no puedo verte sonreír. Yo no puedo estar sin ti. Me duele todo el tiempo en que no puedo verte sonreír. Solo me he quedado, tú te has decidido marchar. Yo a ti te deseo lo mejor y me quedo solo con mi rock and roll.